Всім привіт-привіт! Пропоную подивитися маленький розклад, чи вийде загадана людина на зв'язок. Строк приблизно на 7 днів. Подивимось на 4 варіанти. Дуже коротенько. 4 варіанти. Так. Обирайте свій варіант, який кому подобається. Так, перший варіант. <clears throat> Зелений камінчик. Чи вийде загадана людина на зв'язок на ближчі 7 днів? Так, багато людей задіяно, сили, що йдуть, сили, що приходять, як проявиться. Ну. Найвірогідніше, строк 7 днів загадана людина на зв'язок не вийде. Дуже багато задіяно людей, дві людини, королева, жінка, закохана жінка і доволі холодний чоловік, вони навіть у якомусь конфлікті. Причому найвірогідніше конфлікт спровокував, або якимось був ініціатором саме чоловік. Своєю холодністю, неуважністю, закритістю. Тут є розчарування. Так. Ну, в загальному найближчі 7 днів на зв'язок ця людина не вийде. Може, навіть би і хотів, але дуже себе стримує. Чомусь не хоче. Отже, подивимось такі питання. Що заважає? Що заважає? Амбіції. Чоловік має амбіції і доволі потайний. При цьому доволі потайний. Свої мотиви він приховує, дуже приховує. Його натура, його природа сама, це і є перепона, тому що він не хоче виходити або не може виходити на зв'язок. Що б могло б допомогти, щоб цей зв'язок відбувся?
Гадаю, тут більше про усвідомлення того, наскільки він може впливати на ситуацію саме емоційно. Він дуже стримується. Стримує свої емоції. Якби він розкрився, наважився розкритися, емоційно довіритися своїм емоціям, це б могло пришвидшити би зв'язок, якусь комунікацію. Отже, як зміниться ситуація найближчі 7 днів? Ну, потужно. Зміни будуть і дуже потужні. Якийсь диявольський вогник запалиться і зрушить цю ситуацію між вами. Хто буде джерелом? Жінка. Жінка, яка дивиться, буде джерелом цього диявольського вогника, який все запалить і зрушить ситуацію з місця. Так, ось такий перший варіант. Дякую, хто дивився. Сподіваюсь, він підійшов тим, хто його обрав. Другий варіант. Синій камінчик. Чи вийде загадана людина на зв'язок найближчі 7 днів? Схоже, що вийде. Так. Сили, що йдуть, сили, що приходять, прояв, основа. Тут людина вийде, але тут є такий нюанс, що, можливо, зробиться дуже обережно, якимись шляхами такими далекими, околицями якось. Але на зв'язок буде виходити. На зв'язок, так, буде виходити, бо йдуть якісь, що це таке?
На зв'язок буде виходити. Явно і є прояв, і є бажання, і є намір, але тут навіть поговорити, можливо, телефонний дзвонок або якимось чином промовити, проговорити слова. Що мене тут непокоїть? Що мене тут непокоїть? Та ні, однозначний прояв. Однозначний прояв, однозначно бажання вийти на зв'язок. Так, можливо, діятиме обережно, бо лякатиметься реакції. Чомусь він боїться. Так, забулася. Яка карта була? Ось ця була. Так, а що може заважати йому проявитися? Що може заважати йому вийти на зв'язок? Що може заважати? У загальному це скоріше страх. Що може йому заважати? Наймовірніше, це страх. Страх, що може діяти занадто напористо, занадто <clears throat> потужні емоції. І вони навіть його можуть лякати. Він може боятися, що він партнершу налякає. Ось це може заважати. Що може допомогти? Що може допомогти вийти на зв'язок? Так. Це люди. Напевно, друг його колі, який може підбадьорити. А чи можеш ти на це якось вплинути?
Гадаю, ні. Тут мають речі відбуватися у своєму ритмі, у своєму якось руслі. Тут не треба втручатися. Він має дозріти, його коло, можливо, має дозріти. І тоді він проявиться. <clears throat> Так, і як зміниться ситуація в найближчі 7 днів? Ну, тут виходить, що буде повідомлення. Таки наважиться, заспокоїться, наважиться і буде повідомлення. Так, отакий другий варіант. Дякую, хто дивився. Так, третій варіант. Чи вийде оранжевий камінчик, чи вийде загадана людина на зв'язок у строк 7 днів? Так, схоже, що так. Сили, що йдуть, сили, що приходять. Найвищий прояв. І скриті мотиви. Чи вийде на зв'язок у строк 7 днів? Гадаю, все ж таки не 7, може трохи більше, ніж 7 днів. Але на зв'язок вийде. Щось та людина ховається, ховається, але наважиться вийти на зв'язок. Бо дуже радіє, коли спілкується з тобою. Трохи більше, ніж 7 днів, але найвірогідніше на зв'язок вийде. Так. Що може заважати людині, загаданій людині вийти на зв'язок? Що може заважати? Що може заважати? Десь його сили, десь його увага має бути в іншому місці, десь його кличуть. І це йому може заважати зв'язатися саме з тобою зараз, найближчі 7 днів. Що може допомогти вийти на зв'язок? Що може допомогти?
Тут проговорити. Тут якась є історія, яку треба почути. Історія дуже неприємна, важка. Так, що то за історія і про кого? Це його історія. І він її розкаже. Бо він стикнувся з якоюсь неприємною ситуацією, де його дуже обмежують, де він мусить діяти в незрозумілих для нього умовах. Десь він має йти темними, невідомими стежками. Як зміниться ситуація найближчі 7 днів? Як зміниться ситуація? Ну, значно покращає. Значно покращає. З'явиться якась легкість. З'явиться тут, наче як втручання вищих сил, якесь благословення. І страхи, або якесь навіть недомагання через цю ситуацію, воно відійде. Тут зцілення у такому широкому сенсі може бути психологічне і фізичне зцілення з допомогою вищих сил. Ось такий третій варіант. Дякую, хто дивився. Пишіть, чи підійшов вам цей варіант. Так. Ну і четвертий варіант, блакитний камінчик. Чи вийде загадана людина на зв'язок у строк 7 днів? Наразі не дуже схоже, що вийде. Так, що ж там відбувається? Сили, що йдуть, сили, що приходять, ще прояв. Дно. А тут, скоріш за все, в цьому варіанті людина у загаданий строк на зв'язок не вийде. Щось цій людині дуже недобре. Вона засмучена, розчарована, пригнічена. Можливо, якось шукає розраду в якихось веселощах на стороні, або якійсь компанії на стороні, не веселощі, якась компанія на стороні. Якась компанія на стороні, і він там шукає собі Розвантаження, відраду якось. Людина дуже закривалась, навіть як під час спілкування людина, скоріш за все, була не дуже відкритою, а зараз взагалі в тінь пішла. Замкнулася у своїй родині, у якомусь дуже близькому колі, яке сприймає як людина, близьке коло, яке сприймає як родину. Ні, людина якось йде, закривається, якось йде за межу. Тут, скоріш за все, у строк 7 днів, і навіть, можливо, більше, ніж 7 днів. Може, до року на зв'язок виходити не буде. Так, що заважає людині проявитися, що заважає людині вийти на зв'язок? Що заважає? Це вплив якоїсь організації. Що заважає? Людина під впливом, під дуже серйозним впливом іншої людини. Хто це може бути? Найвірогідніше, він казав про цю людину. Це хтось із родини. Або ця людина пішла, або ця людина має, цей родич пішов з життя, і загадана людина наразі не може, не хоче проявлятися через смуток, через горювання. Або людина з родини відчувається як така вже у віці людина, має дуже потужний вплив на загаданого чоловіка. І він дуже слухає цю людину. Так, а що допомогло б? Що б могло допомогти проявитися, вийти на зв'язок?
Ну тут він свої справи вирішує. Загружений справами, зосереджений на справах. І коли він це розгребе, з цим розбереться, найвірогідніше тоді він вийде на зв'язок. Як зміниться ситуація найближчі 7 днів? Найближчі 7 днів. Скоріш, ти про нього щось дізнаєшся. Не те, щоб таємниця, але не дуже відкрита інформація. Але воно тебе потішить. Щось ти про нього дізнаєшся, що тебе це потішить. Так, от такі 4 варіанти. Дякую всім, хто дивився. З вас вподобайка. І до наступної зустрічі.